Привіт всім. В Алмарці є ось такі м, апарати Екоатієм, де можна здавати свій беушний телефон. І ми приїхали, хочу перевірити, скільки мені дають за цей беушний телефон Samsung 23 Ultra на 256 гігабайт. І отримати одразу кеш. Зараз будемо перевіряти. No. Так, а я не той телефон виграв. <танцес> <your device's> <плот> <плот> Дивимося. Зараз, зараз, зараз. 182, 182 <плот> долара за мій телефон дають. <плот> <і плот> Коротше, якщо вам треба швидко гроші, і ви хочете здати свій телефон äh, в робочому стані. Будь ласка. Я б хотів тільки Estimate. Я вибираю далі свою модель телефону. У мене 13 Pro Max. Ось мій телефон. У мене 512. Це мобайл у мене оператор. Він у мене працює. Екран добрий. І він виглядає дуже добре. І зараз ви подивитися, скільки коштує iPhone 13 Pro Max. Вау! Ось за 200 доларів можу продати свій телефон. Кому потрібно? Велком. 13